Говоримо сьогодні про 5 правил стильного утеплення на зиму. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Кожного сезону, дівчат, я намагаюсь до зими підготувати якісь плюс-мінус корисні відео, аби вам було легше зорієнтуватись, що в тренді, що не в тренді, які форми, які образи формувати на зимовий сезон. Холодний сезон, він взагалі трішечки складніший, ніж просто весна-літо, так, ніж теплий сезон. Тому сьогоднішні поради, я надіюсь, вам стануть досить корисними. І не забувайте про вподобайку і підписочку на канал. Давайте будемо починати. Перше правило – багатошаровість як головний принцип. Що тут мається на увазі? Взимку шари одягу – це не лише про тепло, це також і про стиль. Запам'ятайте, що взимку найкраща і найстильніша формула в образах буде працювати з багатошаровістю. Вона ніколи не вийде з моди, вона ніколи не буде якоюсь не такою. Багатошаровість – це завжди вихід, як виглядати комфортно, стильно і, що немало важливо взимку, тепло. Ви можете комбінувати базовий тонкий лонгслів, поверху сорочку цупкішу або гольфик, плюс светрик, ну і, звичайно, верхній одяг. Візуально це, звичайно, додає об'єму у потрібних місцях, але також воно й створює глибину образу. Не бійтесь експериментувати з багатошаровістю. Запам'ятайте головне правило багатошаровості. Кожен наступний образ має бути цупкішим, ніж попередній. Тобто наверх светрика ми не вдягаємо лляну сорочку. По-перше, це порушує наші пропорції. По-друге, це виглядає як неправильна багатошаровість. Правильна багатошаровість – це коли кожен наступний шар стає трішечки цупкішим, ніж попередній. В цьому правилі важливо пам'ятати, що класно багатошаровість працює з вертикалями. Що я маю на увазі? Спробуйте залишити кожен виріб, який ви вдягаєте, або, якщо є можливість, якщо це сорочка, наприклад, або жакет, не застібаючи його, так? Тобто зробити додаткову вертикаль. Тобто, коли ми розстібаємо сорочку, у нас вже вертикаль, менше горизонталей в таких багатошарових складних образах, щоб ваші аутфіти не видавалися якимись перегруженими, щоб оцей додатковий об'єм, який ви і так створюєте за рахунок багатошаровості, за рахунок кожного шару нового, так, одягу, старайтесь витягувати його вертикалями. Вертикалі здатні видовжувати наш зріст і особливо саме взимку в багатошарових образах робити його більш таким стильним, витонченим, і ви будете здаватись стрункішою. Є у мене такий малесенький секретик для фешіоніст, ті, хто прям кайфують від чогось такого екстравагантного, універсального і не такого, як у всіх. Спробуйте кожен наступний шар в багатошаровості використовувати іншу текстуру, гратися з фактурою. Таким чином ви створите оцю глибину, оцю насиченість образу. Eye-catching element, який захочеться на вас дивитись, так, буде привертати увагу, буде ловити погляди. І мені здається, що сучасний фешн-ринок пропонує безліч варіантів, як зробити багатошаровість цікавою і не нудною.
Наступне правило. Тонка термобаза – це твій рятівник. Ви всі давним-давно вже чули, це не нова тема, про термобілизну, про термоодяг, який ми вдягаємо під низ, підшаровуємо, так скажемо, так, наші основні аутфіти, наші образи. Тому, якщо вам не імпонує концепція багатошаровості, де багато шарів, спробуйте тонесеньку термобазу вдягнути під звичайний светрик, під звичайний джемпер. Один якісний термокомплект або боді, до прикладу, з мериносової вовни, так, він утримує тепло, він не додає того великого об'єму і він зберігає тепло на досить довгий період. Тому це така універсальна річ, яка, мені здається, має бути у кожної, незалежно від того, де ви проживаєте. Звичайно, на території України, і якщо ви хочете не настільки сильно насичувати себе шарами одягу, термобаза – це must. Шукайте термобілизну, у складі якої буде мінімум 50% вовни. Тобто синтетика має бути, вона ніяк без неї, тому що вона надає цього еластичного моменту, так, еластичності надає, але також звертайте на утеплюючі компоненти, тобто, щоб термобілизна реально за свої гроші приносила якийсь результат. Також потім термобілизну можна і обіграти в простих повсякденних аутфітах, але це вже більш для таких сміливих, хто, до прикладу, не буде хвилюватися, що на них дивляться якось не так, тому що вони вдягнули термобілизну і зробили її видимою. Тому тут уже як для вас, пишіть в коментарях. Наступне правило – обирайте верхній одяг з натуральними утеплювачами. Загалом краще за все я раджу перейти в мої відео про пуховики. Минулого року я робила два класних відео, які, звичайно, не набрали велику кількість переглядів, тому що там багато я пояснюю матеріалу, який, звичайно, не про тренди, бренди, а який прям наглядно вам демонструє, що таке перо, що таке пух, яка співвідносність, для якого регіону, що краще. Там в другій частині я порівнюю прям пуховики, тому звертаю вашу увагу дуже сильно на те відео, хто хоче дійсно розібратись в темі. Звичайно, що найкраще гріються пух, шерсть, альпака або синтетичний екодаун з високою щільністю. Ви маєте пам'ятати, що ваш стиль має бути доцільним. Тобто, якщо взимку ви хочете вдягнути класний образ, застилізувати класний аутфіт, і ваш верхній одяг якось не співвідносний до цього, до вашого образу, так? Спробуйте знайти альтернативу в тому, з того, що у вас вже є, але ні в якому разі не мерзніть. Ті самі пуховики, їх можна класно обіграти, їх можна класно застилізувати, їх можна вивести в той образ, в той стиль, який вам потрібен. Але не мерзніть, я тебе <laughs> дуже прошу. Ніяка мода, ніякий стиль не рівний здоров'ю, тобто здоров'я в нас на першому місці, а взимку це найголовніше. Утеплювальні матеріали, особливо верхній одяг, це просто must have. Дуже важливо, аби ваш верхній одяг закривав кілька задач, тому що в мене є клієнти, які просто приходять без цілі. Мені просто потрібен пуховик. Для яких задач, який тип фігури, які Період життя ви його носите, можливо, ви зараз в декреті, або у вас активна робоча діяльність, або ви постійно в машині, або вам потрібен пуховик-трансформер. Тобто тут стільки деталей. Якщо вас також мучає це питання або будь-яке інше стилістичне питання, будь ласка, у мене відкриті консультації, я вас всіх запрошую. Дуже комфортно з вами поговоримо в районі годинки, можливо, і більше, тут дуже індивідуально. На виході ви отримаєте презентацію, запис ви можете зробити у мене на сайті, або написавши мені прямо в Телеграм, або в Інстаграм. Наступне правило стильного образу на зиму – це гра з об'ємами. Погодьтесь, взимку всі силуети стають більшими, якимись такими занадто об'ємними, тому їх важливо врівноважувати. Я б радила, якщо у вас досить об'ємний пуховик або досить така якась fluffy, так, пухнаста шуба, її краще врівноважити якимись більш спокійними низами, спідницями, штанами, можливо, навіть та ж сама висока посадка, але більш структурованого матеріалу. Таким чином образ буде виглядати більш стримано і врівноважено. Занадто багато оверсайзу, занадто багато мішкуватості додають образу якоїсь тяжкості. Тим паче, якщо ваш індивідуальний стиль далекий від цієї мішкуватості, буде виглядати трішечки дивно, і ви будете відчувати себе не в своїй тарілці. Це дуже важливе правило в контексті утеплення. Зверніть на зони тіла, там, де ви зачастіше за все пропускаєте цей момент утеплення. Часто буває, що ми сідаємо, пуховик вкорочений підскакує, і в нас поперек весь оголений, грубо кажучи. Часто я бачу це в громадському транспорті. Тому тут краще розпланувати оцю гру з об'ємами настільки правильно, щоб вам було не дискомфортно, щоб вам було не холодно, і потім вже приміняти всі інші правила, які будуть працювати в загальному комплексі. І останнє правило – увага на взуття. Жоден образ не буде виглядати добре, якщо у вас мерзнуть ноги. Та такий малесенький, банальний, здавалось би, момент, але він дуже грає важливу роль. Тобто інвестуйте у взуття з такими натуральними утеплюючими елементами. Це може бути шерсть, хутро, шкіра, якісна подошва обов'язково має бути. Також зверніть увагу на термостельки, так? Я думаю, багато хто чув, багато хто користувався. Або зараз дуже трендово брати такі тонкі вовняні шкарпетки і заміксовувати їх в образах. Це такий маленький лайфхак, який, реально може змінити все. До прикладу, якщо взяти мене, якщо у мене утеплені ноги, якщо ноги в теплі, то мені, можливо, і не знадобляться всі інші поради в плані багатошаровості або якоїсь структури образу цілісної, тому що мені вже тепло. Якщо в мене теплі ноги, у мене пішло, пішло, пішло жар по всьому тілу. Розумієте? В когось інша терморегуляція, так? Хтось в інших країнах живе, комусь взагалі це не потрібно, хтось живе ще в більш холодних країнах, тому Поради, звичайно ж таки, вони допоможуть всім, вони універсальні, але також відштовхуйтесь від себе, від своєї особистості і свого лайфстайлу. Дівчат, а якими порадами по утепленню поділились би ви? Можливо, я чогось не назвала, а можливо, ви б додали щось. Обов'язково прописуйте це в коментарях, мені буде важливо з вами там поспілкуватись, важливо почитати. Я всім все відповідаю, ви знаєте. Дякую, що ви підтримуєте україномовний контент підпискою та вподобайкою. На цьому у мене сьогодні все. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.